Мої вітання, панове, слава Україні! До вашої уваги «УкрАвтоКонтинент» – програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Поки польські аграрії продовжують перекривати кордон з Україною, представники бізнесу обох держав підраховують уже завдані та потенційні збитки від таких, з дозволу сказати, акцій протесту. Як з'ясувалося, зробити це не так то й просто, оскільки станом на сьогодні немає необхідного юридичного підґрунтя, щоб вважати блокування кордону форс-мажорною обставиною для бізнес-угод. Себто виконувати свої зобов'язання перед замовниками перевізники все одно повинні. Натомість, за словами правників, вимагати відшкодування збитків від тих, хто заважає працювати, цілком реально.
Суб'єктами, які можуть відповідати в даному випадку за нанесення шкоди не тільки українському бізнесу, а польському і іншому. Це може бути держава Польщі, як держава, так і гміни, це територіальні громади. Ну і, звичайно, відповідачами можуть бути ініціатори зібрання, бо в рамках польського законодавства так, ініціатори зібрання обирають голову цього зібрання, який несе повну юридичну і фінансову відповідальність. В рамках такого зібрання він є суб'єктом згідно польського законодавства. Подавати позови можна, це повинен визначатися бізнес. Да, в даному конкретному випадку. АсМАП не може бути суб'єктом звернення, бо він не є суб'єктом господарювання. Бізнес може звертатися, звичайно. Таку процедуру ми описали, як це можна зробити.
На замовлення нашої профільної асоціації правники склали спеціальний звіт, де детально розписані усі згадані нюанси. Також проаналізовані тонкощі як польського законодавства, так і законодавства всього Європейського Союзу. І цілком вірогідно, що вже невдовзі компанії перевізників почнуть активно користуватися таким своїм правом на відшкодування збитків. Навіть поверховий аналіз демонструє, вони можуть виявитися доволі серйозними.
Якщо взяти, що 5 тисяч автомобілів стоїть <clears throat> на одному кордоні, і, скажімо, навіть перевізники, взяти їхні страти самих перевізників, то кожному водію треба заплатити 60 євро добових за простій. Ось. І це на 5 тисяч автомобілів, це ми маємо вже <clears throat> 300, грубо кажучи, 300 тисяч євро в добу перевізники втрачають просто на тому, що машини там стоять.
Колапс на українсько-польському кордоні призвів до збільшення черг на усіх інших напрямках, а подекуди і до здорожчання фрахтів. Це також цілком закономірно, адже компанії-виробники змушені шукати будь-які шляхи доставки власної продукції до кінцевого споживача.
Лодзь до Суми доставка один тір коштував у 2023 році на початку 1800 євро. Зараз фрахти станом на сьогодні складають 4000 євро. Берлін до Сум доставити вантаж було 3000 євро за небезпечний вантаж фарби, стало 5000 євро за доставку. Очікування на кордоні складають в середньому 15 діб.
Звичайно, що ми втрачаємо і фінанси, але ми також втрачаємо і репутацію як надійний партнер, постачальник, експортер. Так, ми втрачаємо час, бо можна би було вже там 10 машин відправити за цей час, поїде тільки 2.
І в будь-якому випадку цікаво, щоб кордон був розблокований, щоб перевезення були простіше, без черг, швидше і економічна ефективність. Але, на жаль, можна сказати, що ми фіксуємо факти, коли кордон ще не розблокований, а вже експедитори зменшують ставки в рази і вже їхати нерентабельно. Тобто тут така теж паличка. Ціна має бути економічно обґрунтована і, на жаль, на цю ціну дійсно впливає кордони, об'їзди і все таке інше.
Цими днями Асоціація українського бізнесу в Польщі оприлюднила ще один потенційний механізм боротьби з блокуванням кордону. За певних умов він може виявитися доволі дієвим.
Ми говоримо, що ми є українським бізнесом, ми маємо репрезентацію в Польщі, ми маємо репрезентацію в Європі. І саме така унікальна позиція нам надає аргументи по розблокуванню з польської сторони, адже ця частина бізнесу знаходиться в Європі, в Польщі. І тому ми з двох сторін, як український бізнес, як репрезентанти українського бізнесу в Польщі, говоримо, давайте вирішувати проблему блокування кордону.
Ми дуже вдячні, польські перевізники сьогодні не страйкують, не блокують, не підтримують блокаду. Сподіваємося, що так воно і буде, і все ж таки ми всі свої проблеми будемо вирішувати за столом перемовин з урядом, без уряду, але шукати точки дотику. Тим більше площадка зараз перенесена в Європейський Союз. Всі країни Європейського Союзу мали можливість і більшість з них вже дали зауваження до нашої угоди Україна ЄС про міжнародні вантажні перевезення.
Нагадаємо, от уже другий тиждень в Європейській комісії триває робота щодо продовження дії цієї угоди. Але на цю тему ми детальніше поговоримо уже в наступних випусках. Не пропустіть.
Державна служба з безпеки на транспорті ініціюватиме перегляд штрафних санкцій за деякі порушення.
Для цього в Укртрансбезпеці навіть створено спеціальну робочу групу, котра займатиметься приведенням у відповідність усіх штрафних санкцій, що існують на сьогодні. Керівництво ДСБТ визнає, нинішні розміри штрафів подекуди не відповідають рівню порушень тих чи інших норм. Цього року планується запровадити і ще деякі новації.
Можливо, штрафи якісь є невеликими, якісь, можливо, зайвими. Ми вважаємо, що деякі штрафи можна уникнути, якщо ми цифровізуємо ті послуги, які надає держава. Можливо, деякі папірці водію не потрібно возити з собою, а ми їх можемо цифровізувати, і навіть в центрі ми зараз бачимо, підписуються перші сертифікати СППК, які мають QR-код, і це все можна перевірити. Тобто це не просто папірець, який хтось може підробити, а це документ, який є в електронній базі.
Ще одна новина від Укртрансбезпеки стосується ліцензій, виданих на період воєнного стану. Спільно з Міністерством розвитку громад, територій та інфраструктури відомство підготувало проєкт урядової постанови, згідно з яким видання таких документів припиниться. Відтак, після ухвалення цієї постанови отримати ліцензію на право здійснювати міжнародні перевезення можна буде лише за повною процедурою. Водночас скорочень терміну дії вже виданих ліцензій не передбачається.
Йдемо далі, і тепер я пропоную переглянути добірку свіжих транспортних повідомлень від АсМАП України.
22 березня Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури спільно з партнерами проведе форум міжнародних автобусних перевезень «З'єднаємо людей та міста», де має намір презентувати реформу сфери. Серед іншого планується показати презентацію онлайн-кабінету перевізника для відкриття міжнародних маршрутів. Починаючи з 20 березня у грузинській столиці Тбілісі запроваджується обмеження на рух деяких вантажних транспортних засобів дорогами загального користування в межах міста. Обмеження діятимуть у години пік з 8 до 11 ранку та з 17 до 20 вечора. Штрафні санкції за порушення нових норм коливатимуться від 370 до понад 1000 доларів. Детальніше на офіційному телеграм-каналі АсМАП України. Насамкінець ще кілька слів про страйки. До 25 березня триватимуть протести у Фінляндії. Вони пов'язані зі змінами в трудовому законодавстві країни. Зокрема, суттєво ускладнено роботу з обробки вантажів у портах Гельсінкі та Турку. А добре відомі українським перевізникам польські аграрії до кінця березня мають намір блокувати проїзд вантажівок на пункті пропуску зі Словаччиною Чижне-Трсена.
І на цьому в мене поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал і поширювати це відео серед колег-перевізників. Будьмо дужі і слава Україні!